Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні покажу вам багато класного одягу, який я знайшла у секонд-хендах. Усе покажу вам з примірками, а також розповім о брендах одягу. Будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку цьому відео. До речі, в мене є магазин на шафі та в інстаграм. Підписуйтесь, додаю туди одяг, який я знаходжу. Сьогодні перший магазин, в який я зайшла, це Smart Store. Пішла подивитись, що є з цікавинок, але нічого не знайшла на мій смак. Бачила декілька намист, але вони мені не сподобались. Ось така з ланцюгами та із намистами, огорнутими тканиною. Ще мене зацікавила ця лялька, але вона зовсім зламана. Я таку дарувала дочці на Новий рік, і ця фея повинна мати крила та літати. Далі пішла дивитись моє улюблене – це сукні, я їх обожнюю. Побачила ось цю сукню від Lipsy London. Це британський бренд, відомий своїми вечірніми сукнями. Коштують вони 40-155 фунтів, тобто від 2 до 7,5 тисяч гривень. Вона дуже гарна, чого я її не придбала. Сподобалась мені ця блуза від Zara, на ній було пару плямок, але після прання вони відійшли. Вона дуже гарна, з плісованими рукавами та двома рядами понизу блузи. Це поліестер, який я не дуже люблю, але блуза дуже незвична, тому в магазині я її не залишила. Взяла у примірочну декілька речей, які мене зацікавили. Щоб роздивитись уважніше, рубашка від Endazi Stories. Гарний крій, гарний бренд, але це поліестер і такий неприємний, тканина наче дубова. Не взяла. А від цієї сукні я у захваті. Вона в ідеальному стані, це віскоза, тканина дуже приємна на дотик. Це британський бренд Bauke. Це шикарний повсякденний одяг для сучасних жінок, що втілює легкість та елегантність. Компанія є лауреатом таких престижних премій премії англійської королеви та як інтернет-рітейлер року. Ціни на сукні на офіційному сайті від 90 до 200 фунтів, тобто 4,5-9,5 тисяч гривень. Як бачите, на мене ця сукня замала у грудях і рукавах, це розмір XS або маленька S. Але хотіла показати, як вона на тілі виглядає. Якби сукня була б мого розміру, я б без роздумів залишила її собі. Я бачу цю сукню з кросівками, це буде дуже стильно. Ще бачила ось цю сукню від французького преміум бренду Maje. Цікава сукня, але не було у комплекті поясу і не дуже мені стан тканини сподобався. Знайшла цю сукню в інтернеті, вона коштує $225, тобто 8300 гривень. Не взяла.
А цю сукню не змогла залишити в магазині, вона ну дуже гарна та стильна. Це бренд Caractere, бренд родом із сонячної Італії, який спеціалізується на виробництві жіночого одягу класу люкс для жінок, які цінують себе та мають бездоганне почуття стилю. Не можу не погодитись, сукня неймовірна. Бірочки зі складом тканини немає, але на дотик це гладка, ніжна та приємна тканина з легким сатиновим відблиском, і мені здається, що це віскоза. Далі була ось ця сукня. Не питайте, на що я її придбала, але мені вона так сподобалась і на вигляд, і якістю. Це бренд Marceline, от чесно, я дуже довго шукала інформацію по цьому бренду і знайшла тільки те, що це англійський бренд, вони з Лондона і спеціалізуються на вечірньому вбранні, причому коштує воно дорого. Особливості цієї сукні: в неї два шари підкладки, має плотні вкладки на грудях, тобто можна одягати без білизни. Бретелі та зона під ліфом оздоблена паєтками та бісером. Низ сукні також паєтками, бісером, атласними стрічками і стрічками з такого ж матеріалу, як і верх сукні. Вона неймовірна. Також придбала цю сукню. Бренд YAS Your Apparel and Style. Ваш одяг і стиль. Це датський модний бренд, який був створений у 2013 році. Місія бренду полягає в тому, щоб створити сучасні, вишукані та чудово створені дизайни, які справляють миттєвий вплив і мають високу цінність. Сукня дуже гарна, вишукана, зроблена з щільної важкої тканини. Це поліестер, але тканина дуже дорого і якісно виглядає. На мене вона замала, це розмір XS. Її приміряла моя дочка, і сукня вражаюче виглядає, підкреслюючи фігуру, а за рахунок щільності тканини вона створює ідеальний силует. А далі ціла історія. Побачила я ось це чудо. Я обожнюю светри, а тут неймовірний светр зі 100% вовни. От просто у саме серденько. А на рукаві багато жовтих плям. Я не взяла його. Він важить більше кілограма. Я так поміркувала, ну хто його придбає. Важкий, з плямами. Тиждень за нього я думала, переймалась, прийшла у день розпродажу. І що ви думаєте? Висить, мене чекає. Плями зійшли після прання, светр м'який, приємний на дотик. І знаєте, на ньому зображена ящерка. А я вважала, що то просто синя абстрактна полоса. Це англійський бренд Amano, походить від іспанського слова «amano», що означає «вручну». Трикотаж Amano відомий у всьому світі своїм характерним стилем. Подібний светр коштує, до речі, 265 фунтів, тобто близько 13 тисяч гривень. Я собі його залишила для затишних посиденьок з друзями в альтанці в холодну пору року.
Ще мене зацікавив ось цей комплект. Це блуза зі спідницею, він гарно пошитий, яскраві кольори. Було цікаво, що це за бренд M&Co. Подивилась в інтернеті, це британський бренд, який існує вже більше 50 років. В інтернеті написано, що в квітні цього року вони закрили усі свої 170 магазинів. Я так розумію, що зараз вони працюють лише через сайт, як, наприклад, Bonprix. Хто в курсі, напишіть мені у коментарях. Далі побачила ось цю цікаву сукню, я так розумію, що це хендмейд, бо бірки я не знайшла, навіть зрізаної. Але цікава сукня. Ще мені сподобалась ось ця кофтинка, бо також незвичний дизайн, але я її не взяла. От не пам'ятаю чому, там чи склад був якийсь не такий, не пам'ятаю, але гарна. Ще знайшла ось такий гарний лонгслів від Victoria's Secret. Тканина м'якенька, стан відмінний, спереду надпис Snow Way – сніговий шлях, а позаду невеличкий напис Victoria's Secret. На кожен день це дуже-дуже гарна кофтинка. Розмір тут S, але підійде і на S, і на M. Потім я пішла подивитись верхній одяг, ну коли як не літом. І таке знайшла пуховик від відомого італійського люксового бренду Patrizia Pepe, який ні з чим не сплутаєш, завдяки цікавому логотипу бренду у вигляді мухи. Чому Patrizia Pepe? Патріція – це ім'я засновниці бренду, а Пепе в перекладі з італійського – це перчинка. Якість у цього бренда на вищому рівні і видно у кожній деталі. В мене були джинси від Patrizia Pepe, тож я знаю, про що я кажу. І так, пуховик – це 46 розмір, тобто М, але підійде і на S, і на М. Цієї моделі на офіційному сайті не було, тому, як приклад, інший пуховик, щоб показати ціну. Коштує він близько $500, тобто 18 тисяч гривень. Він по фігурі. Легкий, немов пір'їнка. На рукаві напис Patrizia Pepe, на бігунку блискавки емблема бренду Муха. У комплекті йде мішечок для зберігання пуховика. Він у відмінному стані, і я вважаю, що це дуже-дуже гарна знахідка. А ще я знайшла ось таку кофтинку з котиком. Тут також одразу зрозуміло, що це за бренд. Так, це Карл Лагерфельд та його відомий на весь світ котик. Обожнюю цей бренд та естетику бренду, який був створений у 84-му році. До цього майстер вже рік працював у Шанель. Через деякий час торгова марка була переіменована у Lagerfeld Gallery і продана Томі Хілфігеру за умовою зберегти за маестро посаду креативного директора та випуску одягу під уже створеним брендом. У 2006 році бренд повернули назву Карл Лагерфельд, вирішивши, що в імені майстра закладено частину успіху продукції.
А кицьку, яку часто зображають на одязі, звуть Шупет. Це дуже відома кицька модельєра породи бірмська кішка. Потім я перемістилась у інший секонд-хенд, це вже Discount Place. З цікавинок бачила ось цю сукню від Zara зі спідницею, оздобленою бісерними ниточками. Сукня ну дуже важка, але весела. А ось такий леопард. Це щось незрозуміле, можливо, для маскараду робилось. Я так і не зрозуміла. В цьому магазині мене зацікавили всього три речі. Ось ця блуза від німецького бренду якісного одягу Opus. Ціна на блузи на офіційному сайті 60-70 євро. Дуже гарна якість. Зараз дивлюсь на відео і жалкую, що я її не придбала. Ще сподобався принт на футболці від Resort. Вона була у гарному стані, але я її також не придбала. До речі, бачите, відео іскажає чорний колір, але вона дуже-дуже гарному стані була. А от сукню я взяла, ну ви зрозуміли, я і моя любов до гарних суконь, а вона ну дуже гарна. Це німецький бренд одягу Hallhuber, здається, заснований у 77-му році в Мюнхені. Компанія вмить стала відомою серед прихильниць ексклюзивних товарів і любителів завжди оригінально вдягатись. Сукня на мене замала, тому показую на манекені. Розмір 34, тобто XS. Сукня із поліестера зверху та підклад в неї з віскози. Мереживо – це бавовна. Неймовірно гарна та якісна сукня. І останній на сьогодні секонд-хенд – це GFS. Тут зразу побачила сукню від відомого американського бренду одягу Anna Field. Її стиль є досить жіночним, в той же час з наголосом на повсякденному носінні. Сподобалась мені ця блуза від німецького бренду одягу Biba. Biba – це мода для впевнених у собі та життєрадісних жінок. Блуза дуже гарна, спереду на гудзиках, тканина – це поліестер. Мені сподобався її дизайн, гарний принт, рюші спереду та на рукавах, підійде на розмір SM. А далі я очам не повірила. Топ від преміального французького бренду Sandro. У минулому відео я вам показувала, я знайшла сукню від цього бренду. І тут знов така знахідка. Топ дуже гарний, тканина це поліамід, але виглядає неймовірно. Спереду ця сіточка відкриває трохи оголеного тіла, це виглядає спокусливо, але елегантно. До речі, пишіть у коментарях, що з одягу вам найбільше сподобалось, що порадите мені залишити.
Ще сподобалась мені ця блуза від PP Jeans, це британський дуже відомий бренд джинсового одягу, заснований у Лондоні у 73-му році. Подібні блузи коштують 70-85 євро на офіційному сайті, тобто в районі 3000 гривень. Тут тонесенька ткань, але завдяки тому, що вона має підкладку з такої ж тканини, вона не просвічується. Позаду дуже цікаво виконана. Верхня частина на застібках, кнопках, знизу можна зав'язати бант. Цікава блуза, як я і люблю. Ще бачила дуже гарну кофтинку від французького бренду Naf Naf. У ідеальному стані, окрім того, що з однієї сторони від рукава відпала стрічка з камінцями. Її, звичайно, можна було б пришити, але я не захотіла цим займатися. І ще думала, брати чи не брати ось цю кофтинку від And Other Stories. Вона в ідеальному стані, але я її чомусь залишила у магазині. Пішла подивитись піджаки і побачила дуже гарний жилет від відомого нам з вами вже німецького бренду Biba. Його забрала, він дуже якісний і стильний. Люблю, коли багато гарних деталей має виріб. Жилет приталений, позаду має малесенький пояс і можна відрегулювати ширину у талії. По боках від коміра нашитий стеклярус. Має кишені, знизу мотузки, якими можна затягнути низ жилета та зробити невеличкі складки. Навіть підкладка гарнюща зі сріблястими плямками. Ну дуже він гарний та стильний. Його можна надягнути поверх одягу або на голе тіло. І так, і так буде гарно. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Заходьте до мене у магазинчик на шафі, посилання внизу під відео, щоб придбати гарний одяг. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось, що ні, у всіх нас смаки різні і мені цікава ваша думка. Дякую за перегляд, не забувайте підписатись на канал та скоро вийде нове відео.